Ось я такий маю неон. Кратність порізу один сантиметр. Є кратність порізу два з половиною сантиметра. Але для надписів ми використовуємо ось такий от неон з кратністю один сантиметр. Колір є різний. Я використовую зараз білий. Білий холодний колір. Ось є ще такий, це запитка для запитування провода в основного, який заводиться в надпись. Ось у мене є такий от провід, він використовувався раніше. Це мідний провід, він червоний із прозорий, але відображення міді тут є, тому ось він такий от червоний весь. Його дуже помітно, тому я перейшов на алюмінієві провода безколірні. Ось такий от провід. Це в нас основна запитка, а тоді пішов ось такий провод. Ось такий ось. Акустичний провід. Для аку-, там, де продаються провода різні для акустичних систем, ось такий от провід, саме тоненький, ось як ви бачите, він дуже тоненький. Хорошо чиститься. Ось я беру таку нігтем і щищаю, бачите, ось. Він хорошо паяється і хорошо ховається, його незаметно. Є два кольори, я взяв два кольори. Є червоний, я взяв сірий і взяв білий. Білий використовую для плюса і сірий для мінуса. Дуже такі прикольні проводочки, вони від-, хорошо тримають, їх не видно. Отакі використовую такі провода. Потім вам потрібно буде, ось можна взяти таку паяльну систему собі. Ось таку ось. А можна використати, звичайно, паяльника, ось таку ось. Але тут жало, як ви бачите, жало тут широке, товсте, тому не буде зручно. Ось у мене в паяльній системі, бачите, яке жало маленьке, тоненьке. Тоненьке жало використовую. Каніфоль соснова ось. І кислота паяльна. Ось така, я таку використовую. Я знаю, яка може правильно, я не спеціаліст в пайки, я самоучка, так що придбав ось таку ось кислоту. Нам потрібно буде ось звичайний ноготок. Це для того, щоб обезжирювати неон. Коли ви будете його приклеювати, вам обов'язково треба буде обезжирити. А щоб було зручно обезжирювати, берете ось такі ватні диски. Такі ватні диски ось.
Намочили. Взяли неон. Ось, наприклад, взяли неон. Він є дві сторони, ось це, що світиться, а ми приклеїмо те ось з задньої сторони. І протерли перед тим, як приклеювати. Ось таким чином. А що клеїть? Клеїть ми, я використовую такий от клей. Космофен. Ось такий от космофен. Ось. Такий ось. Для неона. Хорошо тримає. Суперклей не пробував, але цей класно тримає, неон. Для нього, мабуть, воно й якраз класно. Ще б я порекомендував би ось такі от крокодильчики маленькі. Це для того, щоб було хорошо фіксувати неон, коли ви припаюєте. Зараз наглядно покажу. У мене припаяне. Я тренувався ось так. Ось бачите. І тако я беру, таку зажав і можу паять, доставати ось до цієї точки, можна достати легко. Потім закрив. І все, у мене видно цю сторону, а цю сторону прикривається. Ось воно загнулося. Наприклад, ось така да, буква буде, наприклад, так. Ця сторона у нас заклеюється, нижня. Поріза не видно, і з торців нічого немає. Для торців можна заглушки силіконові використовувати, а можна і без заглушок, можна просто пістолета клей гарячий сюди заливати, і тоді обрізаєш, і буде дуже красиво виглядати. А можна... Я нічого не використовував в цій надписі, ось, бачите, таке от. Можна сюди клею залити і зрізав, і все буде дуже красиво, і буде такий приблизно такий колір, як оце. Не треба буде тратитися на заглушки сюди. Плюс заглушки, вони ширші йдуть, і тоді воно не всі. Ще я використовую шприци. Шприц використовується, по-перше, використовується для клею. Як ви бачите, ось клей, щоб він не розливався і попадав точно, куди треба проклеїти нам. І використовуються такі шприци для того, щоб, якщо треба провода мені, наприклад, залудити, я беру ось так от. І всередину Отак раз і все. І в мене кислота не витікає, ніде я її не, не треба, я закрив. Ось так. Пользуйтесь. Ще використовується ось такий паяльний провод, проволока паяльна. Вона зручна тим, що її можна в будь-яку точку пристромив і припаяв. Розкручується собі, не треба, закрутив назад. Я не використовую от такі камінчики з оловом, ще щось. Оце така сама простіша, сама ефективна така от проволочка. Плюс мені треба, буває, пінцет. Це щоб достати до якоїсь важливої точки, наприклад, ось у мене є провод, мені його треба достати. Я беру ось, зафіксирую, потім беру пінцетом і попадаю і припаю. Ось так. Ще можна використовувати такі ножниці. Це для обрізання неона. Наприклад, якщо прямо обрізати неон, прямо обрізати неон, то використовую звичайні такі манікюрні ножниці. А якщо треба навскосу врізати, то я використовую ось скальпель. Плюс скальпелем хорошо вирізати ось таку тут отакі от вирізки. Це вирізати хорошо. Скальпелем пройшовся тут, пройшовся тут, а потім отут пройшовся тако і все. Канцелярським ножом не вийде, тому що, бачите, лезо тут дуже таке гостре. Ну, хорошо застромив і прорізав. Урок. Якщо вам сподобалося відео, ставимо лайки. Якщо наберемо більше ста лайків, я вам наглядно покажу, як паяти неон, які є нюанси, як вирізати правильно, як його ховати. І це все буде в наступній програмі, якщо ми наберемо більше ста лайків.